Всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні ми знімаємо модель Spark SP200-4. У нас по наявності їх 4 штуки в такому кольорі: чорно-жовтий, з сірими вставочками. Значить, коротко про цей квадроцикл. Він карбюраторний, він 177 кубічних сантиметрів має двигун. Він має кольоровий повністю дисплей з електростартером і можливістю ручного пуску. По передній, значить, системі у вас подвійний А-образний рычаг стабілізаційний, передній повністю захист металевий. Він кріпиться до рами, тобто він захищає від ударів, від перевертань і так далі, щоб був максимально захищений пластик і фари. Фари тут, до речі, йдуть ледовські. Бачимо, що тут два світильника, плюс додаткова люстра, вона змонтована під кофер для того, щоб вона була захищена від вологи, від також там снігу, накидань. Жовте світло, тобто це для ночних поїздок, жовте світло краще відбивається і прорисовка краще. Сам квадроцикл — це модельний ряд 24-25 років, звідти і назва 200-4. Він запускається з ключа, також можна вручну, як я сказав, і є сигналізація, є дистанційний пуск. Під сідушкою у вас невеличкий акумулятор, він іде вже в комплекті. По задній частині. Задня частина у вас іде з фаркопом. Досить високо у вас вихлопна зроблена, поворотники, тут буде, в принципі, все видно, підсвіточка зроблена красива. Дискові гальма, у вас рама іде задня на одному амортизаторі, передня сторона буде у вас на кожне колесо свій амортизатор. Це для того, щоб вам було зручніше кермувати. Всі ямки, щоб у вас кермо не плясало, щоб воно кожне колесо огибало як треба. Звертаю увагу, що резина у 25-му році йде вже отакого типу, тобто з множинними протекторами. Це зроблено для того, щоб можна було їздити і по грязі, і по піску, і по льду. Тобто вона більш, скажімо так, всесезонно йде. Посадка полуторна. Да, тут не сама довга база, понятно, це 200-й квадроцикл. Є спинка, можна кататися одному дорослому або там дорослий плюс дитина, дві дитини взагалі спокійно. Тобто розбиратися тут не досить важко. Паливний бак бензиновий, сюди заливається 95-й бензин, він знаходиться у вас між ногами, там близько 9 літрів, по-моєму, бак. Тобто хватить з таким розходом до 200 км кататися. Окремо лічильник мотогодин виведений ось тут, от, тобто він не відображається на панелі, він окремо йде у вас, і є навіть зарядка під USB зроблена. Цей квадроцикл коштує 2235 доларів. Для наших підписників завжди є знижки. Набирайте, бронюйте, ми доставляємо по всій Україні. Вони от 4 штуки є в такому кольорі, можливо, приїдуть ще й в інших кольорах, уточняйте. Також є інші моделі, тобто якщо ви хочете Spark, там більш нові моделі або більш старі, вони теж є на складі. Треба вточнювати.
Значить, по крилам, забув ще сказати, крила йдуть з додатковими арками, бачимо, що спереду, що ззаду. Це для того, щоб вони були у вас повністю закриті колеса, навіть при поворотах, щоб вас не закидало там, грязюкою, снігом, дощем і так далі. Гарантія офіційна на Spark йде один рік, доставка нашою машиною в зібраному стані, вдома перевіряєте, з водієм розраховуєтесь по факту. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Якщо є якісь додаткові питання, набирайте, ми на зв'язку. Всім гарного дня!